Давайте ми відкриємо відоме місце. Послання Якова, дванадцятий, перший розділ із дванадцятого по п'ятнадцятий вірш. Прочитаємо місце Слова Божого. Послання Якова, перший розділ із дванадцятого по п'ятнадцятий вірш. Там написані такі слова. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Випробуваний хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується, і нікого Він сам не спокушує. Але кожен спокуш... спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Сідайте, будь ласка. Так, тема спокус, і не дуже давно наш пресвітер, він також говорив про тему спокус, і кожна людина, вона, віруюча людина, вона повинна пройти певні випробування. Це відбувалося і в Старому Заповіті, і в Новому, і по сьогоднішній день. Бог, Він нас випробовує, допускає так, що в нашому житті бувають різні спокуси. І взагалі спокуса – це добре чи не добре? <laughs> Ніхто не хоче бути в спокусу. Ми молимося молитвою «Отче наш, збережи нас, як, чи не веди нас у спокусу», але, можливо, правильніше, я знаю, одна церква є, і вони моляться «Збережи нас від спокуси», тобто, другими словами, не дай нам впасти в спокусу. І кожен день ми, наше життя, як я вже казав, приходять різні спокуси, сатана, він робить свою роботу, Бог, він хоче, щоб ми в тих спокусах пройшли. Знаєте, спокуси для чого потрібні? І для того, щоб просто виявити, який гріх живе в нашому серці. Казав один брат, каже, я думав, що я вже дуже смиренний, поки мені ніхто не став на ногу. І так, коли приходить спокуса, тоді ми виявляємо, наскільки ми сильні. Ми бачимо тоді свій характер, що нам треба поміняти в ньому, десь, можливо, уступилися і виправлятися, виправлятися, вчитися, щоб на другий раз не падати в спокусу. І Боже Слово нам каже, що блаженна людина та, яка витерпить пробу. Боже Слово також каже, що горе світові від спокус, бо мусять спокуси прийти. Але Боже Слово також каже, що ще більше горе, через кого вони проходять. Тому якщо через нас приходять спокуси, Боже Слово каже, що нам ще більше горе. І тому важливо нам бути міцним в спокусах. Боже Слово каже, що сатана ходить, як рикаючий лев, що шукає, кого пожерти. І нам Боже Слово каже, щоб ми, каже, противтесь йому твердій вірі. І коли ми переходимо цю спокусу, якщо ми ті спокусі витримуємо, якщо ми виграємо, Боже Слово каже, що Каже, ця людина дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Но якщо ми програли спокусі, нам потрібно каятися, і просто тоді, звичайно, не буде нагороди. Тоді Бог, звичайно, не зможе нас використати так, як Він цього хотів. Ми вже чули про вірність, про вірність Авраама, які проявили у випробуваннях, в тих спокусах цю вірність у своєму житті, коли Авраам міг був настільки сильний, що готовий був свого сина принести в жертву, хоча Бог лише хотів його просто провірити, і наскільки він любить його. От. І так само буває і в нашому житті, бувають різні спокуси, різні випробування, і важливо, щоб ми були цими вірними людьми, про яких ми вже чули. Якщо ми залишаємося вірними, Бог, Він дає нам нагороду. І, звичайно, спокуси, ми прочитали, що спокуси, вони приходять не від Бога, тому що Боже Слово каже, що Бог злом не спокушує. От, але каже, кожна людина, вона має в серці пожадливість, яка йде пожадливість, і пожадливість народжує гріх, а зроблений гріх, він народжує смерть. І сьогодні я хочу, щоб ми подивилися, як приходить спокуса в життя людини. І я вибрав про Давида цю історію, яку ми вже дуже добре знаємо. Друга книга Самуїла, буду читати одинадцятий розділ. І я думаю, що ми дуже добре знаємо цю історію. Взагалі, коли читаючи книгу про Давида, муж по серцю Бога, і можемо багато чого для себе взяти, дуже цікава книга. І одинадцятий розділ із першого вірша. І написано, і там написано про Давида, і написано: «І сталося по року, у час виходу царів на війну, то послав Давид Йоава і своїх слуг із ним, та всього Ізраїля. Вони вигубили амонітян і облягли Рабу, а Давид сидів в Єрусалимі». І ми знаємо, що Давид, він був чоловік війни, він дуже багато воював, але в той час чогось він не пішов на війну. І часто лукавий, іменно коли ми собі розслабляємося, коли ми думаємо, що все у нас добре, коли ми собі, ну, вільно поводимося, думаємо, та я вже віруючий, я вже точно не впаду в спокусу. І людина розслабляється, і якраз тоді приходить сатана. Можливо, якби він би був на війні, е, ну, я не можливо, а точно, тоді би не сталося цієї ситуації, не сталося би упадку Давид, е, У випадку Давида. І так само в нашому житті буває, що люди розслабляються, і приходить ворог, і ворог побиває, ворог насіює спокусу, і людина через то може впасти в спокусу. Якщо е, коли ізраїльський народ він ішов із Єгипту, і написано, що були люди, які розслабилися, які думають, хай народ іде, а ми далі їх доженемо. І, і написано, що люди, які ослабли, які були відсталі, приходив ззаді Амалик і їх побивав. І це те саме, коли людина розслабляється, віруюча, приходить ворог і нас побиває. Тому важливо в нашому житті завжди, як Боже Слово каже, бути підпоясаним, завжди бути на поготові. Коли Ездра чи Неемія, вони будували храм і будували цей мур, написано, що меч в них кожному був припоясаний при собі. Настільки вони були на поготові, вони не розслаблялися, тому що в будь-який час могли прийти фізичні вороги. Але як нам важливо пильнувати в нашому житті, тому що е, може прийти ну, духовний ворог, який може нас привести у спокусу. Якщо ми не будемо пильнувати, ми обов'язково впадемо. І хай Господь нам цьому допоможе. Один брат е, помолився одного разу так, каже: Боже, загрузи мене так, щоб я не мав часу думати про якісь спокуси, про якісь погані думки. І каже, дійсно, Бог його загрузив, то служіння одне зранку, то поки доїхав до другого служіння, друге служіння, третє, і каже, ввечері молодіжне, каже, серед тижня навчання, вечірнє зібрання, хор. Він каже, я так ходив і служив, каже, і я за деякий час просто проснувся, думаю, а де поділися погані думки? Але в дійсності, коли людина зайнята, в неї нема часу ну, думати щось погане. Хоча і ворог і так і працює, але настільки людини, ну, легше просто проходити ті спокуси. Далі другий вірш каже цієї книги Самуїла, каже: «І сталося надвечір, і встав Давид із ложа свого, і проходжувався на даху царського дому, і побачив із даху жінку, що купалася, а та жінка була дуже вродлива». І ми бачимо, що спокуса, вона також приходить через погляд вух, через погляд очей або через слух, через наші вуха приходить, може, ну, приходить часто спокуса. І тому важливо нам пильнувати свої очі, що ми бачимо. Буває, що людина щось побачить, дивиться, і не туди, де треба, і так в результаті приходить спокуса. Буває, що в інтернеті вроді просто листає, людина листає, і там всякого е, хламу може навибивати, що може принести е, спокусу, може принести гріх. Е, дослідження, ще я давніше чув, е, одне із досліджень, е, багато розводів було в сім'ях іменно під час, е, коли люди почали дивитися бразильські фільми. І там знімали фільми і розказують, що сидить чоловік з жінкою, жінка каже: о, дивися, як люди живуть, які там багаті будинки, а ти що мені обіцяв? А чоловік на неї, і так вийшов скандал, і сім'я розпалася. Але насправді, коли там дослідили, то в Бразилії насправді декілька хат багатих, а насправді люди, ну, в той час жили так же само, як жили і ми. І тому важливо, люди буває щось побачать, і щось буває, це пожадливість запалюється, це бажання, Різне, яке може в нашому серці бути, чи заздрість, пожадливість, гнів, бажання, як ми чули, збагатіти заскоро. От. І то запалюється в людині це бажання в серці, коли людина розглядає, розглядає, як другі живуть, а чого не я, чого не мені. От. І в людини буває, що запалюється це бажання. І важливо нам пильнувати свої очі, куди наші очі дивляться, куди звернені наші очі. І важливо, як ми щось побачимо, то що треба відвертати свої очі, щоб наші очі вони не дивилися туди, куди не потрібно. І далі написано про Давида з третього вірша: «І послав Давид, і запитався про ту жінку, а посланий сказав, та що Вірсавія, Еліамова дочка, жінка хітиянина Урії. І послав Давид посланців, і взяв її, і вона прийшла до нього, він поклався з нею, а вона очистилася з нечистоті своєї і вернулася до свого дому. І завагітніла та жінка, і послала вона, і донесла Давидові, і сказала, я завагітніла. І ми бачимо, що Давида через погляд очей загорілося бажання, загорілося пожадливість, похоть, як кажуть. І Боже Слово каже, не любіть світу, ані того, що в світі. І як важливо пильнувати своє життя, щоб в наше життя не прийшла спокуса, яка може нас повалити. І знаєте, ми тут читаємо про гріх блуда, блуда, але є ще інші гріхи, є заздрість, як я вже казав, пожадливість і тому е, подібні всякі різні гріхи, через які апостол казав, апостол Павло, він казав, що ті, хто чинить таке, не успадкують вони Царства Божого. І далі Давид, він робить гріх, і я далі не буду зачитувати, далі він убиває Урію, тобто гріх в його житті народив ще гріх, він давай гріх прикривати. От, і так він далі починає йти цим гріхом. І Боже Слово ми прочитали, що зроблений гріх, він народжує смерть. І людина духовно помирає, коли вона починає грішити, грішити навмисно, починає йти за цією пожадливістю, починає не каятися, а прикривати свій гріх. І написано, що далі дванадцятий розділ, коли вже пройшов пророк Натан, він виявив цей гріх, і Давид, він аж тоді почав каятися, просити в житті своєму пробачення. Правда, пройшов певний період. І Давид, ну, але спочатку, замість того, аби каятися, він починає гріх прикривати. Ну, як важливо, якщо вже людина так сталося, впала в спокусу, е, десь грішила, зразу кликати до Бога, зразу каятися. Ми знаємо Петро, який тричі відрікся від Ісуса Христа. І коли він почув, як заспівав півень, і коли він подивився на Ісуса, Ісус на нього, тоді він згадав ті слова, і написано, що він вийшов і гірко заплакав. Він не чекав завтра, не чекав післязавтра, але він зразу почав просто каятися перед Богом. Пам'ятаєте життя Йосипа, який теж залишився вірний, якого спокушала також жінка. І він не піддався тій спокусі, він залишився вірний. Хоча, ну, він міг придумати якісь, як то кажуть, якісь ходи, але він просто залишився вірний Богу, він не піддався тій спокусі. Написано, що він просто втік від спокуси, залишив одежу і втік від цієї спокуси. І Давид за те, що він зразу не каявся, за те, що він допустив в свої, в своєму житті гріх, допустив цю спокусу, в його життя прийшло велике і тяжке пожинання. Син жене, дитина померла, от, син на сина восстає, от, і багато різних тяжких випробувань в житті Давида за те, що він не залишився вірний Богові, прийшло велике пожинання. Як важливо нам зберегти цю вірність. Бог, він обіцяє благословіння кожній людині, яка збереже в своєму житті вірність для нього. І Боже Слово також я зачитаю ще про один гріх, я вже його згадував, але ще зачитаю ще раз послання до Тимофія, перше послання, шостий розділ, із восьмого вірша, те, що теж брат Едік вже говорив, і написано: «А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокусу та в сітку, та в численні нерозумні і шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу і загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому віддавшись дехто, відбились від віри і поклали на себе великі страждання». Тут Боже Слово каже про грошолюбство, коли людина, як Едік зачитував, дуже скоро хоче розбагатіти любим способом. От, і людина буває, є, диявол бачить, що людина запалилося бажання, пожадливість розбагатіти, щось там мати, і він підсуває нечесні ситуації, от, і тому подібне. І людина буває падає в цю сітку, яка веде її у загибель. І далі, наступне, що я хочу сказати, що робити мені, щоб не впасти в спокусу. І перше, що Ісус сказав до учнів, це моліться, щоб не впасти в спокусу. Каже, бадьорий, бо дух, але немічне тіло. Людина, звичайно, дух і не хоче впасти в спокусу, але людина, коли в тілі, вона часто буває безсила. І апостоли, вони замість того, аби молитися, вони спали, хоча Ісус їх попереджав, і в результаті вони всі, каже Ісус, ви залишите всі мене. І так і сталося, лише один апостол Іван, який був біля Ісуса до кінця. І як важливо нам в нашому житті просто молитися, щоб Бог, Він зберігав нас, щоб ми не впали десь в спокусу. Якщо Бог виявляє наш характер, десь наше до чогось нас є пожадливість, от, щоб Господь поміг нам це перемогти в своєму житті, щоб ми береглися, щоб ми для Бога, як Боже Слово каже, знайшлися чисті і неоскверні. І тому важливо нам молитися. Я вже казав, що Бог, Він дав молитву, каже, ну, збережи нас від, не веди нас у спокусу, або е, збережи нас від спокусу. Раз людина каже, та я вже сильний, я вже справлюся. І так Петро казав, про якого я вже згадую, він казав, всі, Господи, навіть що відречуться, я не відречуся. Але коли прийшла спокуса, коли прийшов час випробування, Він впав в цьому спокусу. Е, також друге – це уникати місць, де може бути спокуса. І в Тимофія продовження цього шостого розділу, яке радить нам одинадцятий, дванадцятий вірш, каже: «Але ти, о Божа людина, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьома». І бачимо, Боже Слово нам рекомендує, якщо є можливість уникнути, якщо ми знаємо, що там буде спокуса, що там недобра компанія, що я хіба там зла наберуся, от Боже Слово каже, від такого втікати. Коли Єва зустрілася з Змієм, і вона була сама, і Змій почав до неї говорити, але вона, їй, можливо, треба було втікнути, але вона почала заводити з ним розмову, в неї в серці запалилося бажання, пожадливість до цього плода, і з'їла сама, і ще й дала чоловікові. І в неї з'явилося бажання, щоб бути як боги, щоб просто, ну, знати добро і зло, бо вона ж не знала, що таке зло і добро. От. І тому важливо нам уникати того, де може бути спокуса. Приповісті Соломона, сьомий розділ, зачитаю із шостого вірша, там теж написані такі слова. І взагалі книга Приповісті Соломона, більшість богословів кажуть, що перші дев'ять розділів – це навчання, яке Давид він давав Соломонові. І сьомий розділ із шостого вірша написано: «Бо я визирав був у вікно свого дому через грати мого вікна і приглядався до невіж і розглядався між молоддю. І юнак ось позбавлений розуму проходив по ринку при розі його і ступив по дорозі додому її. Коли вітерець повівав, був увечері дня, у темряві ночі та мороку, аж ось жінка в убранні блудниці назустріч йому із серцем підступним, галаслива та непогамована, її ноги у домі своїм не бувають. Раз на вулиці, раз на майданах, і при кожному розі чатує вона. І вхопила вона його міцно, та й поцілувала його, безсоромним зробила обличчя своє, та й сказала йому: у мене тепер мирні жертви, виповнила я сьогодні обіти свої, тому-то я вийшла назустріч тобі, пошукати обличчя твого, і знайшла я тебе. Килимами я вистелила своє ложе тканинами різних кольорів з єгипетського полотна. Постелю свою я посипала мирою, алоєм та цинамоном. Ходи ж аж до ранку впиватися будем коханням, любов'ю натішмося ми, бо вдома нема чоловіка, пішов у далеку дорогу. Вузлик світла він узяв у свою руку, хіба на день повні поверне додому свого. Прихилила його велемовством своїм, облесливістю своїх губ, Його звабила. Він раптом за нею пішов, немов віл до зарізу проваджений, і немов пес, що ведуть його на ланцюгу до ув'язнення. Як той птах поспішає до сітки і не знає, що це на життя його пастка. А тепер, мої діти, мене ви послухайте, і на слова моїх уст уважайте. Хай не збочує серце твоє на дороги її, не блукай ти стежками її, бо вона багатьох уже трупами кинула, і численні всі нею забиті. Її дім до шеолу дороги, що провадять до смертних кімнат. І ми бачимо історія, яку каже батько синові, скажімо так, і дає настанову, і каже, не ходи. І каже про юнака, каже, який сам пішов на її дорогу. І часто людина сама блукає там, де є спокуса, сама шукає собі, замість того, аби того уникнути, би якось не попасти туди ту сітку. І людина йде і думає, та я сильний, я вистою, але в результаті попадається на цю спокусу. І тому важливо нам в нашому житті уникати, як я вже про Йосипа згадував, який втік. Я колись слухав проповідь одного е, якби німця, ну, він по-російськи проповідує, Лео Франк є такий проповідник, може хтось чув. Він каже, я собі поставив границі в своєму житті, каже, я, каже, ніколи на однині, каже, з якимось сестрами з церкви не їжджу, каже, я, каже, коли хтось до мене підходить, каже, сестер, каже, сфотографуватися, він каже, добре, рядом, якщо є жінка, без проблем я з вами сфотографуюся. Він каже, я просто поставив собі границі для того, аби ворог мене не завів в гріх. І це хоч в якому, чи, чи в пожадливості, чи в, в цьому, чи в заздрості, чи в грошолюбстві, важливо всюди нам покласти границі, щоб це все не володіло нами. Це, ну, я назвав декілька гріхів, їх є набагато більше, але важливо нам пильнувати в наш, своєму житті, щоб, ну, щоб не допустити. Кажуть, що е, хтось каже, віруючі не мають бути при владі, бо там всі крадуть, такий є вислів. Ну, я кажу, ну, якщо віруючий не твердий, то дійсно йому не є там що робити. Но віруюча людина, вона має бути сильна і там, і там має бути сильна. Но якщо це для неї за, затяжко, ліпше їй цього уникнути. Наступне, що потрібно робити, це берегти свій розум. І теж приповісті чотири двадцять три там написано: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. І книга Йова, Йов, він каже за себе, тридцять перший розділ, і перший вірш. Там написано: «Умову я склав був з очима своїми, то як буду дивитись на дівчину». Так Йов, він поклав просто умову своїми очима. Він грішив, він зрозумів, що через очі заходить гріх. І він поклав просто умову, щоб берегти свій розум від гріха, від спокус. І тому важливо нам берегтися від цього. Якщо нам приходять думки, відганяти ці погані думки з нашої голови, замінювати їм Божим Словом. Коли Один брат розказував, каже, коли мені приходили погані думки, каже, я просто або починав голос молитися, або просто починав в голові собі крутити псалми, які я знав на пам'ять, щоб просто відігнати, щоб просто замінити ці спокуси в своєму голові. Кажуть, що хто не має грошей, то думають, де взяти гроші. Ну, це така приказка є. А ті, хто мають гроші, лише думають про гроші. Ну, <laughs> на жаль, буває, що людина тим так, хто є пожадливості, лише думає, ходить, думає, думає, де ще взяти, де ще більше заробити. От. І важливо, це добре, коли ми заробляємо, коли ми думаємо, але воно все має мати міру. Боже Слово каже, не турбуйтеся про завтрашній день, але ну, все одно ми турбуємося, ми думаємо. Але Боже Слово, воно має на увазі не турбуватися так, щоб нам не, ну, за, за дуже не турбуватися. Я не кажу, піклуватися треба, але то, що ми своїм розумом за дуже будемо турбуватися, за дуже будемо думати, це воно нам ніякої користі не принесе, а навпаки, воно може принести в упадок. І тому важливо нам берегти свій розум, як я вже зачитав, щоб стерегти своє серце, душе, усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Часто кажуть, що думка то нічого страшного, але все починається із думки. І тому хай Бог нас береже, що ми не допускали в своє серце таких думок, а чого в мене нема, а чого не мені, і тому подібне, всякі різні думки. Також важливо ще нам і зруйнувати те, що нас приводить до спокуси. Е, якщо на сімейному включали нам фрагмент фільму «Огнеупорний», але там є така картина е, в кінці фільму, коли цей чоловік він включив комп'ютер, а там на комп'ютері він почав погано вибивати. І він зрозумів, що це просто його веде в тупік, веде до гріха. І він виніс цей комп'ютер, взяв таку біту, комп'ютер побив, побив, поламав. Тому що він зрозумів, що це заважає йому восстановити свою сім'ю. І так само в нашому житті, якщо щось є, що нам заважає, краще цього позбавитися. Якщо ми бачимо, що воно нас веде на якісь спокуси, цього потрібно позбавитися в своєму житті, щоб воно нам не нагадувало. Я пам'ятаю, я вже розказував не раз, що коли в мене була невіруюча касета з невіруючою музикою, але я бачив, що з цією касетою просто не зможу Богові служити. Я пам'ятаю, як я цю касету втопив, щоб більше її ніхто не слухав. От, і, і то можливо нам зруйнувати. Написано, що Гедеон він зруйнував жертівник і зрубав святе дерево, а потім він приніс жертву на, на Божому жертвеннику, якого він побудував. І далі буває, що людина, я вже, в принципі, зауважив про те, що людина буває, що може впасти в спокусу, і написано, що пожадливість народжує гріх, а зроблений гріх, він народжує смерть. І тому важливо, коли людина десь спотикнулася, просто почати кликати до Бога. Я вже казав, що Давид, він потім каявся, Петро, він гірко заплакав, Саул, він не хотів покаятися. Він, коли він згрішив двічі, він каже, ну, вернися, я поклонюся Богу. А Самуїл каже, не вернуся з тобою. Ну, далі Саул каже, ну, шануй мене хоча б перед старшими.
Тобто йому була різниця, що про нього подумають люди. І тому важливо нам, якщо десь попалися на спокусу, просити у Бога допомоги, просити у Бога сили, щоб Бог він дав сили встати і йти далі за Богом. Боже Слово звертається в посланні до семи церков в Об'явленні і каже: згадай, звідки ти впав, каже, і покайся. І до п'яти церков із словами покаяння, щоб вони покаялися, тому що вони зайшли не туди, не тою дорогою. І Боже Слово каже, що коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб простити нам всякий гріх і очистити нас від неправди е, всякої. Е, і такий наш Бог, то, звичайно, не означає, що я можу робити все, що хочу, а, бо я згрішу, та потім покаюся. Знаєте, і так міг Давид думати, а потім яке тяжке насправді було пожинання. Ті люди, які десь падали в гріх, вони казали, наскільки це тяжко, коли ти попадаєшся в рабство гріха, коли ти попадаєшся на гріх, і наскільки це є тяжко потім з того піднятися, от, з цього болота. І Бог, Він простив Давида, простив Петра, Він, і, звичайно, коли ми каємося, коли ми просимо Нього пробачення, Він і прощає нас. Звичайно, в житті нашому може бути е, пожинання, але е, Боже Слово, Господь, Він е, прощає нас, якщо ми щиро звертаємося до Нього. І тому хай Бог нам поможе, щоб ми пам'ятали в нашому житті, що спокуси вони будуть приходити, вони мусять прийти. Але нам потрібно їх остерігатися, берегти свій розум, берегти свій, своє серце, не йти там, де ми знаємо, що може бути якась спокуса, але краще йти, бути з віруючими. Боже Слово каже, що спільного між невірним і вірним. От. Це також і молитися в своєму житті, пильнувати в молитві. Як я вже казав, що е, щоб молитися, щоб не пасти в спокусу, це берегти своє серце і це знищити те, що нам заважає, що нас може відвести, те, що нас може спокушати, просто віддалити від свого серця. І на закінчення читаю перше послання до Солунян, четвертий розділ. І там написані такі слова, третій, четвертий, п'ятий вірш. Перше Солунян чотири, три, п'ять написано: «Бо це воля Божа освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості і честі, а не в пристрасті похоті, як і погани, що Бога не знають». Хай Господь нам поможе, щоб ми, якщо попадемо в спокусу, щоб ми її пере... ну, щоб ми якби витримали цю пробу, і Бог, Він дасть нам за це нагороду. Амінь.
Амінь.